Russia is a terrorist state! Russia a terrorist state! Я їм всім показую, що я встави. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили! Дивіться, знову ці йдуть Проти постачання зброї в Україні. Блін, зараз я. Зараз я. зараз я не можу Так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що зробить. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганять. Зараз я їх буду обганяти. Всім покажу. Rational terror state! Ration Federation State! Я їм показую, що моя в штрави. Дивіться, я розділся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, ми ну пішли далі. далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. Я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.